Привіт! Сьогодні буде історія знайомства моєї знайомої Юлі та Ігоря. Юлі було всього 19, студентка з великим серцем, яка, окрім навчання, ще й підробляла у квітковому магазині. Не тому, що мусила, а щоб не обтяжувати батьків. Родина жила скромно, але дружно. Мама не працювала через хворобу, а тато тримав усе на собі. Менша сестра ще ходила до школи. Всі витрати на плечах батьків, тому Юля хотіла бути корисною. Особисте життя майже не було. Між лекціями, конспектами і роботою вона просто не встигала. Але одного разу, почувши від подруг різні байки, від романтичних до трешових, вона все ж таки зареєструвалась на сайті знайомств «Баду». Просто спробувати. Почала листати анкети. На цих фото хлопці з минулого століття невизначеного віку, залу з оголеним торсом, як на ярмарку наречених. Вона хотіла видалити цю анкету, але раптом побачила його. Ігора. Симпатичний, щирий і симпатія взаємна. І він ще й написав першим. «Привіт! Як така гарна дівчина опинилась на цьому сайті?» Юля усміхнулась, написала, що просто придивляється. Хотілося б знайомства справжнього, і тут усе почалося. Жарти, розмови про хобі, про фільми, час летів швидко. Годинник показував пізню ніч, а вставати рано. Обмінялися телефонами й телеграмами. Наступного дня вже спілкувались там, а за кілька годин Ігор запропонував зустрітись в центрі міста. Літнє повітря, хвилювання, і ось вони стоять один перед одним. Незнайомці, які вже встигли стати трохи більше, ніж просто збіг обставин. Трохи прогулявшись вечірнім центром, Ігор запропонував зайти в кафе. Здивування Юлі почалося ще тоді, коли він замовив усе сам, навіть не запитавши, чого б вона хотіла. Її досвід подібних зустрічей був мінімальним, тому вона почувалась невпевнено. Піца, вино, Юля воліла би просто лате. Та хлопець наполягав, каже, голодний, а вино – це святкування знайомства. Поки готували замовлення, Ігор почав прискіпливо розглядати прикраси Юлі. Цепочка? Срібло чи біле золото? А сережки, а браслет? І коли він дізнався, що все це срібне, почав питати: а чому не золото? Не любиш чи нема?
В розмові оселилась незручність, а ще він посадив її біля стіни, сам обрав місце з краю, ніби хотів уникнути втечі. Дивна тактика. Юля перевела тему, але ненадовго. Один келих вина, і Ігор почав розпитувати про зарплату. Коли Юля відповіла, що працює частково і має мінімальну оплату, хлопець почав роздавати поради. А чому не манікюр, не косметологія, татуаж, війки? Він знецінив її професію, її навчання на бюджеті, її стипендію і продовжував фантазувати, куди її ще б прилаштувати. Навіть почав читати лекцію про необхідність жити окремо від батьків, хоча сам мешкає з братом і батьком. Далі він показував фото інших дівчат з Баду, з якими вже бував на побаченнях, і брудні жарти в їхній бік. Юля хотіла провалитись крізь землю. Вона попросила вийти до вбиральні. Ігор пропустив, але з натяком: «Ти що, втекти зібралась?» Юля відповіла: «Ні, я ж речі залишила тут». На сидінні кріслі лежала Юлина кофтинка, і поки вона була в туалеті, Юля попросила сестру подзвонити через 10 хвилин, нібито щось трапилось вдома. Так і відбулось. Сестра подзвонила в той момент, коли Ігор розпитував Юлю, ким працюють і де її батько і мама. Дівчина заспішила додому, лишила половину суми за замовлення, хоч майже нічого не з'їла, і вийшла. Вона не хотіла бути винною перед ним, просто хотіла закрити цю зустріч назавжди. Ця історія не просто невдале побачення, це нагадування про те, як важливо чути себе, цінувати власні кордони і не дозволяти нікому знецінювати вашу гідність, особливо у світі, де багато хто ховає токсичність за привабливою картинкою. Юля не втекла, вона вийшла з ситуації з гідністю, її приклад надихає. Слухайте себе, не погоджуйтесь на дискомфорт з ввічливості і пам'ятайте, справжня близькість починається з поваги. Якщо ця історія торкнулась вас, ставте лайк і обов'язково підписуйтесь на мій канал і тисніть на дзвіночок, а в коментарях розкажіть, чи мали ви колись подібні ситуації, як ви реагуєте, коли хтось переходить межі на побаченні, чи важлива вам перша зустріч як індикатор стосунків. Разом ми створюємо простір щирості, підтримки і реальних історій. Дякую, що дивитесь, і до нових розповідей. Гарного, мирного дня!